двадцять третє грудня двадцять п'ятого року. Гарні кольори у бурячка. Ось. Не тільки морква, капуста і цибуля в полі, буряки теж ще є. Е, Одеський регіон. Ось по температурах все добре з ним, е, підмороження не було. Бачите, покажу е, об'єми, які теж, як завжди, е, немало. І це не через те, що типу, ну, такі от об'єми, да, садять і перевиробництво. Я б сказав би, по буряку в цьому році перевиробництва нема дуже великого, тому і дивно, що всі, всі овочі в цьому році дуже дешеві. Ось гарні розміри на діаметрі десь там порядка восьми-дев'яти сантиметрів. Ну, я вам покажу так трошки ближче, ті, які трошки стирчать ближче з землі. Ось отакий стан листового апарату. Отак от. Тому, як гадаєте, які, ну, просто я, знаєте, як ото, а я потім якось в наступному відео проговорю, да, які температури для буряка критичні. А зараз напишіть, як ви думаєте, при якому мінусі оця вся ботва може вилягти і не витримати. Ось, які температури бурячок тримає. Кому цікава тематика зберігання, підписуйтесь на канал, а ті, хто хоче навчитися правильно зберігати овочі, то звертайтеся. Знаєте, що тиснути. Все буде агро.